Слуги Твого, воїна, героя Назарія, який віддав своє життя за Україну, Христе Боже наш.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
І вислухаймо Святого Євангелія від Івана Святого Євангелія читання.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Те, що я сказав вам, ви бачили, не вірите. Лишається моє не я не відкину вам. Бо я йду до Сина, та я мою волю чинити, волю.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалася повномасштабна страшна війна, яка вже ось триває чотири роки. З перших днів наш герой, воїн Назар, записався добровольцем, щоб піти захищати рідну землю, свою неньку, своїх батьків, бабусю, дружину, сина.
двадцять сьомого березня страшний день, бо Назар попадає до полону. Роки полону, роки віри та надії, роки сподівань. Щира молитва про визволення нашого героя Назара з полону. Батьки Галина та Олег очікують на повернення сина додому. І сього вчора, вчорашній день відбулося це повернення. Як казав владика Володимир, вчора воно було як львівська погода, обігріта материною любов'ю, а також тим дощем, який символізує сльози матері. Він повернувся. І ця зустріч наповнена любов'ю та сумом, болем втрати, бо повернувся на щиті. Бо Господь Бог так вирішив у свій спосіб звільнити його від страждання і покликав до себе, де немає болю, ні печалі, ні зітхання. Бо каже апостол Павло, що ніхто з нас не живе сам для себе. І ніхто не вмирає сам для себе. Бо коли живемо чи вмираємо, ми Господні. І сьогодні, дорогі браття і сестри, ми зібралися на цьому сумному подвір'ї, щоб молитися до милосердного Бога, щоб передати воїна, героя Назара в його обійми. Важко підібрати слова, щоб зрозуміти та прийняти його безцінну жертву, яку воїн Назар склав заради нас і заради нашої неньки України. Ісус каже, ніхто не має більшої любові, як той, хто віддає життя своє за рідних своїх. Перед нами в домовині лежить та любов, яка віддала своє життя за нас, яких називала своїми друзями. Тому з честю і пошаною преклонімо коліна перед цією любов'ю. Назар, який не пошкодував свого життя і в перші дні повномасштабної війни став до зброї, щоб захищати нас. Ми, люди, які віримо в Бога, живемо тою надією і любов'ю. Бо віримо, що якщо Бог з нами, то хто проти нас? Ми знаємо, що в стражданні, болі та смерті нашого захисника, яке віддаємо сьогодні Божому милосердю, Бог дає нам надію. Дає надію, що ця смерть, як і смерть решта наших героїв, не була марною.
Тож сьогодні, його, коли молимося за нашого героя Назара, щоб милосердний Господь прийняв його свої батьківські обійми, то сьогодні ми маємо відповідальність не тільки перед ним, але перед усіма нашими воїнами-героями не змарнувати їхньої жертви, їхнього життя, яке вони склали заради нас. Цю драматичну хвилину важко говорити про смерть, а ще важче говорити про життя. Важко підібрати слова, щоб потішити згорьовану родину, бо, як я вже не раз казав, вони залишаються словами. Але як би не хотілося ще далі відтягнути час прощання, але ми мусимо це зробити, бо сьогодні воїн Назар моїми устами прощається останній раз зі всіма тими, хто зібрався тут, на цьому подвір'ї, щоб провести його в останню путь.
І ти в його в останній день обурились на нього юдеї за те, що сказав, бо я хліб, що зійшов з неба. І говорили, хіба тобі Ісус, син Йосифа, й мов.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, Церкві Пресвятий Твоїм животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки.
Ми їх не пробачимо. Ми
Помилує і спасе, як благий і людинолюбний.
Дорогі побратими, просимо передати державний прапор України родині полеглого героя. Всечесніші отці, шановна родина полеглого героя, шановні воїни, шановне керівництво Стрийської міської територіальної громади, шановна громада, слава Ісусу Христу! Цього тижня Моршинська міська територіальна громада зустрічала воїна-героя Віталія Мінакова. От той же самий день разом зі Стрийською громадою ми зустрічали ще одного воїна-героя Олега Гончарука, який житель міста Стрия, але родом з Моршина. Сьогодні проводжаємо в останню дорогу воїна-героя Назара Петриківа, жителя села Станківа Моршинської громади, який знайде своє останнє місце спочинку в місті Стрию. Важко збагнути, але у двадцять першому столітті Назар і його побратими змушені, продовжуючи справу наших дідів і прадідів в боротьбі з одвічним ворогом України Московією, зі зброєю в руках боротися і, на жаль, віддавати найдорожче своє життя за природнє право українців вільно жити в своїй державі. Ми разом з керівництвом Стрийської територіальної громади від імені наших громад приносимо щирі слова співчуття рідним і близьким полеглого героя і схиляємо голови перед батьками. Я зачитаю вірш присвяту для Назара Петриківа. Війна – це марафон сумних новин, каліцтво тіл і душ, розбиті долі, це сотні-сотні тисяч домовин, розгул безчинств у каторжній сваволі. Боровся мужньо Петриків Назар, на захист краю, ставши без вагання, відчувши поневолення тягар, відстоював свої переконання. Героя вбили кляті москалі, не виключно, що замордували. Вклонімось героїзму до землі, спочинь, козаче, на алеї слава. Вічна пам'ять і слава українському воїну, двадцять шосте липня двадцять п'ятого року, Ігор Борщик. Слава герою Назару Петриківу. Вічна і славна пам'ять усім героям, які віддали життя за Україну. Слава нашим захисникам і захисницям України. Слава Україні!
І покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава!